Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. В Україні все частіше і частіше приймаються максимально цікаві закони, які стосуються українців, які виїхали за кордон, які проживають за кордоном вже навіть по багато років, хто виїхав задовго до війни. І на цей раз громадяни України, які були зняті з військового обліку в зв'язку з вибуттям за межі України на срок більше 3 місяців, зобов'язані до 16 червня стати на військовий облік не через електронні кабінети, а шляхом особистого прибуття до ТЦК. Про це нам говорить нова постанова Кабінету міністрів. Ми зараз про це детально поговоримо. Ви свою думку пишіть в коментарях під відео. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. В чоловіків, яких в свій час зняли з військового обліку через вибуття за кордон на срок більше 3 місяців, буде час до 16 червня, аби особисто приїхати в Україну, прийти до ТЦК і стати на військовий облік. А саме їм дається на це 30 днів з дня набрання чинності постанови Кабміну від 16 травня 2024 року номер 563. Також передбачено, що чоловіки, які знаходяться за кордоном, підлягають військовому обліку на тих же засадах, що й чоловіки в Україні. Тобто, друзі, що це означає? Що всі, хто вже проживає там по 5, по 10, по 20, по 30 років за кордоном і досі має паспорт громадянина України, зобов'язаний все кинути, купити собі квиток, приїхати в Україну і відвідати територіальний центр комплектування, щоб стати на військовий облік. Скажіть, будь ласка, наскільки це реально? Одразу ж дуже цікаво вашу думку реально буде послухати, бо моя особиста думка, що оці всі постанови і так далі, це все робиться для того, щоб максимально якби навішати якоїсь відповідальності кримінальної, адміністративної і так далі на громадян України, які знаходяться за кордоном, щоб, по-перше, зробити все для того, щоб ці люди точно не повернулись назад в Україну, і, по-друге, щоб забрати в них те, що в них в Україні могло залишитись. Це може бути щось незначне, це можуть бути якісь паї, можуть бути якісь старі батьківські хати, можуть бути якісь ділянки і так далі, і так далі. Тобто, максимально, що можна оштрафувати, буде оштрафовано, конфісковано і розпродано на аукціонах за копійки. Щодо деталей оцієї нової постанови, то крім того, закордонні дипломатичні установи будуть здійснювати інформування призовників віком від 18 до 25 років, які перебувають на постійному або тимчасовому консульському обліку.
І також відомо, що новий закон про посилення мобілізації запровадив військовий облік для громадян, які знаходяться за кордоном, і врегулювати порядок мав Кабінет міністрів. Власне, ми бачимо, як вони це врегулювали. Те, що якби ми думали, що такого точно ніколи не буде. Коли там ми говорили про те, що є українці, які там вже по 10, по 15, по 20 років проживають в Штатах, в Канаді, в Австралії, в Новій Зеландії, тобто в країнах максимально віддалених від України. Реально тепер, згідно з цією постановою, ці люди повинні за особистий кошт купувати собі квитки і їхати в Україну, кидати все своє життя, яке вони будували за кордоном, бо колись прийняли таке рішення, і ставати на військовий облік. Наскільки це реально? Я думаю, що це просто нереально і такого не буде. От. Але я думаю, що далі будуть просто після цього, після 16 червня будуть ухвалені якісь нові правові наслідки, які будуть описані саме в якійсь фінансовій складовій, тобто будуть накладатись штрафи, з кого щось можна буде стягнути, з того будуть стягувати, з кого не можна стягнути, з того стягувати не будуть, бо нема що забрати. Але якщо ця людина коли-небудь вирішить повернутися в Україну, то зрозуміло, що їй потрібно буде ці всі штрафи оплатити. Також Кабмін врегулював питання оцього військового обліку громадян за кордоном. І тепер говориться про те, що правила військового обліку для чоловіків та військовозобов'язаних жінок за кордоном однакові з тими, які діють в Україні для цих, ну якби для всіх громадян. І також раніше було передбачено, що зняття з військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які виїжджають за кордон на срок більше 3 місяців, здійснюється після особистого прибуття їх до відповідного ТЦК з документом, що підтверджують виїзд за кордон, тобто якась віза, якісь виклики, якісь інші документи. Тепер цю норму повністю було прибрано, і відповідно до внесення урядом змін призовники, військовозобов'язані та резервісти, які виїжджають за кордон, не знімаються з військового обліку в ТЦК. Крім того, громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на срок більше 3 місяців, зобов'язані протягом 30 днів з дня набрання чинності постанови Кабміну від 16 травня стати на військовий облік шляхом особистого прибуття до районних міських ТЦК, органу СБУ, відповідних підрозділів розвідувальних органів, і це все на вибір, на ваш особистий вибір. Можете вибирати, куди вам звертатись, чи в ГУР, чи в СБУ, чи просто до ТЦК. Тобто, але це все має відбуватись виключно на території України. І Я думаю, що нас буде чекати ще дуже багато таких цікавих новинок. От, бо, бачите, ніхто якби взагалі з українцями, які проживають за кордоном, ніхто не спілкується. Є просто окремі якісь волонтерські організації, великі, так, які провладні навіть можна сказати, які просто постійно наголошують на тому, що українці, які знаходяться за кордоном, мають донатити. Бо якщо не донатити, то їм не буде там звідки черпати кошти. Але при цьому бачимо, яке відношення до тих українців, які за цим кордоном проживають, от, і які вже давно, хтось раніше, хтось пізніше прийняв рішення не проживати в Україні. Також постанова Кабміну передбачає, що під час перевірки закордонних дипломатичних установ України перевіряється своєчасність визначеного абзацами 2 і 3 пункту 52 порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 30 грудня номер 1487. Ця постанова також шуміла ще в кінці 22-го та початку 23-го років. Тоді ми про це говорили, але бачимо, що про цю постанову забули вже трохи. Але зараз Кабінет міністрів знову нам про неї нагадав. І там говорилось в цій постанові про три основних пункти. І тепер буде відбуватись, власне, перевірка дипломатичних установ. По-перше, інформування призовників віком від 18 до 25 років, які перебувають на постійному або тимчасовому консульському обліку. Далі, під час особливого періоду інформування військовозобов'язаних та резервістів, які не мають відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період та сприяння їх поверненню в Україну. От тоді ми не розуміли, як будуть сприяти, а зараз я дивлюсь, що нас дуже лагідно підводять до того, що сприяння повернення в Україну – це буде, по-перше, заборона на консульські послуги, яка вже діє, і ми бачимо, що ніхто не спішить відновлювати ці консульські послуги. І тепер ми розуміємо, що для того, щоб стати на військовий облік і отримати доступ до консульських послуг, потрібно спочатку повернутися в Україну. А ми розуміємо, що потім з України ці чоловіки виїхати, відповідно, не зможуть. Ну і жінки, які мають медичну освіту, також. І третє – повідомлення про взяття на постійний або тимчасовий консульський облік або зняття з нього призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідним районним міським ТЦК, органам СБУ, відповідним підрозділам розвідувальних органів за місцем перебування їх на військовому обліку за списком засобами системи електронної взаємодії, державних електронних інформаційних ресурсів і так далі, і так далі. І військовий облік громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, здійснюється тими самими ТЦК, СБУ і ГУРом. Тому, друзі, бачимо, що відбувається. Якби ніяких консульських послуг, ніяких інтернет, скажімо так, інтернет-оновлень документів. Всі, хто був знятий з військового обліку через те, що багато років тому прийняв рішення виїхати за кордон, тепер потрібно вертатись в Україну і на нього ставати. Свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.